Ти обов'язково маєш медитувати, займатися своїм диханням та бути в моменті. Чи правда все це працює? Звідки взялась така мода на mindfulness і навіщо взагалом нам це потрібно? Всім привіт! Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог, і сьогодні ми розберемось в mindfulness. Це новий сучасний тренд, чи це реально дуже класна штука? Що ж таке mindfulness? По факту mindfulness – це стан такої усвідомленості, коли ми відчуваємо себе, коли ми присутні тут і зараз, і в нас відсутні оціночні судження про те, що ми відчуваємо і що відбувається навколо. Важливо розуміти, що mindfulness – це річ, яка абсолютно ніяк не пов'язана з релігійністю чи з езотерикою, хоча бере початок саме звідси. Загалом дуже цікава історія розвитку mindfulness як течії, і давайте ми про це поговоримо. В сімдесятих, вісімдесятих роках був такий науковець, якого звали Джон Кабат-Зін. І він вирішив досліджувати нейрофізіологію медитації. Чому йому прийшла така ідея в голову, я не знаю, але він почав досліджувати мозок людей, які медитують, і, власне, почав це все досліджувати саме у людей, які практикують буддизм. І все це призвело до того, що він помітив певні характерні зміни мозку, які відбуваються завдяки медитації, і в подальшому створив свій восьмитижневий курс, який був присвячений майндфулнесу. Тобто його такою ідеєю було взяти практики буддизму, повністю від'єднати це все від релігійної частини та залишити те, що реально працює, і дослідити це. І таким чином на сьогодні ми маємо цілу течію, яка називається mindfulness, і яка на сьогоднішній день вже відноситься до третьої хвилі когнітивно-поведінкової терапії. Тобто це те, що науково доведено, і це те, що дійсно працює. Після того, як вчені дослідили вплив медитації, почався справжній бум на дослідження. Тобто з дев'яностих років і по сьогоднішній день ми маємо десятки тисяч досліджень, які показують те, що це дійсно працює, це дійсно змінює структуру нашого мозку і має дуже позитивний вплив на наш стан. Тепер давайте розберемося, як саме це впливає на наш мозок. По-перше, медитації зменшують активність амігдали. Це та частина мозку, яка відповідає за небезпеку, за стрес, за постійну тривогу. І медитації роблять так, що ця частинка мозку, вона заспокоюється. І це дуже важливий нюанс, тому що насправді ми часто можемо тривожитись чи відчувати якийсь неспокій, коли причин для цього об'єктивних немає. І це пов'язано з темпом сучасного життя, з великою кількістю гаджетів, з тим, як гаджети, соціальні мережі і така велика кількість інформації впливають на наш мозок. Тобто наша амігдала, вона дуже часто може бути в стані постійної небезпеки, і медитації будуть заспокоювати цю частину мозку. Друга важлива функція медитації – це те, що вони потовщують префронтальну кору мозку. Тобто це та ділянка мозку, яка відповідає за концентрацію, за саморегуляцію І по факту це те, що робить нас такими свідомими людьми. І дуже часто, якщо у людини є певні психічні розлади, дуже часто є проблеми саме з цією ділянкою мозку. Або, наприклад, якщо вона має певну таку нейровідмінність, наприклад, рдух, у неї також можуть бути проблеми саме з цією ділянкою мозку, тому нам дуже важливо вчитися медитаціям та потовщувати цю частину мозку, тому що це буде нам просто покращувати якість нашого життя, буде подовжувати наше психічне здоров'я і загалом це така певна навіть профілактика старості та деменції. Третє – це те, що медитації знижують рівень кортизолу, а відповідно знижують рівень стресу, і ми просто краще себе фізично почуваємо. Медитації можуть покращувати сон, можуть покращувати перебіг певних психічних станів, вони точно покращують роботу мозку при розладі дефіциту уваги, і все це має, ну, дійсно дуже позитивний вплив. Єдиний нюанс, що це потрібно робити прямо регулярно і постійно, тому що одноразова медитація не дає абсолютно такого ефекту, там вона не впливає так на мозок, хоча в моменті дійсно стає одразу краще та спокійніше. Тобто, насправді, медитація – це не магія, це дійсно інструмент, який допомагає нам змінювати наш мозок. Єдиний нюанс – медитації працюють не завжди і не у всіх. І це абсолютно нормально, якщо ви не можете медитувати і якщо вам це не підходить. Насправді, дуже важливо розуміти, що медитації, не дивлячись на те, що це прекрасний інструмент, вони не можуть використовуватися завжди. Тобто при високому рівні травматизації, при Пе Те Ес Ер чи при певних таких яскравих психічних порушеннях медитації можуть навпаки лише погіршувати цей стан. І, наприклад, якщо у вас дуже висока тривожність або трапилася якась подія, і хтось вам радить просто сісти, помедитувати, подихати, вам від цього насправді може стати ще гірше. Медитації насправді вони дійсно корисні, проте дуже важливо розуміти, що саме ви робите та для чого. Інше питання, що зараз в сучасному світі медитації стали певним таким трендом, і дуже часто нам продають якісь незрозумілі дивні медитації, які очистять вашу карму або будуть сприяти тому, що ви будете заробляти більше грошей, чи чоловіки, чи жінки будуть захоплюватися вами, ви прокачаєте свою енергію. Все це просто обман, тому що медитації, вони дійсно змінюють мозок. Проте це не гарантія того, що одразу в вашому житті все стане прекрасно і всі проблеми вирішаться. І це дуже важливо розуміти. Насправді, кожен з нас вже був в стані медитації, навіть якщо ви не медитували. Тобто медитація – це не тільки про те, щоб сидіти в позі лотоса, відчувати якісь там специфічні аромати, запалювати полосанто і сидіти в костюмі для йоги та мати такий балансований, усвідомлений вигляд. Ні, медитації можуть бути абсолютно різними, вони можуть бути динамічними, і інколи просто мити посуд та повністю бути в цьому процесі, це також може бути медитацією.
Підсумовуючи, медитації – це класний, прекрасний, чудовий інструмент, який може змінювати ваш мозок. І якщо ви бажаєте довго бути при розумі, якщо ви хочете тренувати свою нейропластичність, то це точно те, що вам потрібно. Але медитації – це не панацея, це не ліки від усіх хвороб та не гарантія щасливого життя. Пробуйте різні медитації, шукайте, що саме підійде вам. Самі класичні такі варіанти, з яких я б радила починати, це медитація, яка фокусується на диханні, тобто ви просто фокусуєтесь на тому, як ви дихаєте, або ж медитація сканування тіла. Ви можете знайти будь-які голосові медитації, які вас будуть супроводжувати голосом, тобто вам будуть говорити, як вам дихати, чи на яку ділянку тіла звертати увагу, і це може дійсно дуже допомогти на першому етапі. В подальшому ви можете практикувати медитації так, як вам хочеться, так, як вам подобається. Ставтесь до себе дуже лояльно в цьому питанні. Тобто не завжди є можливість медитувати десять, двадцять, тридцять хвилин. І інколи просто п'ять хвилин тиші та спокійного дихання вже значно покращить ваш стан. Пізнавайте себе та обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо вас цікавлять подібні теми, і до зустрічі в наступних відео.